Всім привіт! Я зараз біля заброшки, як можете замітити, і біля знайомої, сподіваюся, вже вам заброшки. І я тут, як ви можете побачити по назві відео, прийшов сюди трохи під, за, під зібрати алюмінієві банки і здати їх. І тому зараз трохи підзберу для поза кадром, щоб вам е, менше, можна так сказати, було процес цей бачити, так як е, мені здається, що ви і так знаєте, як це відбувається. І тому зараз трохи зберу, і вже після цього я вже е, з вам, е, вам покажу, скільки зібрав. І тому більше не буду я е, затягувати і починаю збір банок. І так, я знову побував в цій шахті ліфта, як ви можете помітити, і знову тут багатенько так банок. Зараз їх всіх буду збирати в пакети. І так як я вже в інших місцях вже зібрав банки, після цього покажу, скільки я всього зібрав банок за сьогодні. І також те, за скільки часу в мене це вдалося, також про це скажу. І тому зараз буду збирати ці банки, укомплектовувати, щоб побільше їх влізло, і тоді вже покажу вам весь результат. І так, ось тільки я зібрав, оцей більший пакет повний, а менший на половину там, ну може трохи менше зібрав. І це все я зібрав за півчаса, і зараз буду нести вже в пункт прийому, і вже тоді ви дізнаєтесь, скільки це все коштує. Тому зараз е, я направляюсь сюди, і е, для вас це буде секунда, а для мене декілька минут, тому не буду затягувати вам час. Так, тільки що здав банки і зібрав я один, рівно один і шість кілограма, і за це заробив е, тридцять дві гривні. І тому на сьогодні, я думаю, вже хватить їх збирати, тому якщо бажаєте, то і буде можливість, то я продовжу цю е, е, так само збирати і е, показувати вам, скільки вдалося зібрати. Тому пишіть в коментарях, чи продовжувати цю рубрику по можливості. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.